Громадська консультативна рада зібралась сьогодні для вирішення найнагальніших питань з охорони культурної спадщини міста Чернівці. Але спочатку один із членів ради запропонував направити офіційне звернення до уряду і, зокрема, до прем'єр-міністра України.
Я хотів би сьогодні, користуючись тим, що таке поважне товариство, звернутися до нашого прем'єр-міністра, до нашого земляка, до всіх наших земляків, які сьогодні в керівництві держави, щоб вони повернулися ближче до нашого міста.
Однією з тем, які стояли на порядку денному, була зміна статусу кладовищ в районі вулиці Зеленої. Кілька поховань вже занесені до переліку пам'яток історії, але більшість залишаються непоміченими. Головними перешкодами для вирішення цієї проблеми є забудови та стихійні ринки, які розгорнулися навколо цвинтарів.
А тут оце те, що заважає, те, що заважає, е, отак перекриває стіною, перекриває центральну частину Чернівців з тим, що є продовженням міста, місто живих і місто мертвих.
Проблемою є і відсутність належної охорони кладовищ, і як результат часті випадки хуліганства.
Як показує наш досвід, сьогодні ці вандальні такі кричущі факти вандалізму на території кладовищ свідчать про те, що не вистачає ресурсу на їх охорону, утримання. І потрібно сьогодні обов'язково звернути увагу на підвищення статусу таких територій, адже це все-таки наш культурний і туристичний потенціал, це ресурс розвитку міста саме через туристичну інфраструктуру.
На засіданні також обговорювався проект нового закону про охорону культурної спадщини. Відповідно до цього документу, всі повноваження переходять на обласний рівень, а місцеві ж установи практично позбавляються активних функцій.
Ми мусимо відстояти своє право самостійно приймати рішення в галузі охорони культурної спадщини. Якщо цього не буде, то новий закон просто нас позбавляє тих тенденцій децентралізації, про які ми весь час говоримо.
На зустріч завітав і голова міської ради. Пан Каспрук висловив позицію міського управління і зауважив, що, попри беззаперечне збереження безцінних культурних пам'яток Чернівців, місто повинно розвиватися. Тетяна Верещинська, Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.